Вітаю! Таро підказка для вас, чого ви не бачите. Біля себе, навколо себе, у собі, немає значення. Чого ви не бачите такого, що вам то вже треба було би. Не мішало б вже то розгледіти, а ви того не бачите. Чого ви зараз не бачите? Ім'я своє скажіть, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Чого ви не бачите? Чого ви не бачите? Праця. Ви не бачите якоїсь із праці, своєї праці може. Може хтось поряд є у вас у сім'ї, в хаті, не знаю, неважливо. Хтось, що сильно важко працює, ви цього не бачите. А може ви занадто важко працюєте. На дні колоди сім мечів, дуже погана карта. Дивіться, це підказка на дні така для вас. Сім мечів. Тут йде або самообман, ви працюєте, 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 ви думаєте, що з того щось здобудете, а то самообман. Або ви працюєте, працюєте, від вас хтось щось краде. Ви працюєте, працюєте, не можете ні до чого допрацюватися, бо від вас щось крадуть, а ви цього не бачите. Ось вам на це треба звернути увагу.